Вітаю! Мене звати Денис Козак, і я ж козаче. Наразі я є військовослужбовцем Збройних сил України, в минулому архітектор і викладач, вело та біговий ентузіаст, який на час поставив більшість своїх захоплень та добровільно у 24-му році доєднався до оборони України. Скажу, що служба сильно змінює відношення до раніше звичних речей. І я, відчуваючи потребу ділитися своїми поглядами та й по-здоровому відволікатися від всього, що відбувається в військовому повсякденні, вирішив запустити свій відеоблог, присвячуючи темам армії, управління, роздумам про особисте, країни і світу, філософії, психології, архітектури і міста. Все, чим збагачувався на протязі свого життя і що хочеться поєднати в цільні історії. Я корнями з Волині, більшість свого життя прожив на півдні і сході України. І тепер я знову тут, правда, зовсім іншими задачами і людьми. Завдячуючи можливості обирати свій рід занять, я обрав той, що дозволяє мені напряму долучатися до відсічі ворога, так і розвиватися. Про особливості своєї роботи, які можна розголошувати, я розказуватиму в своїх подальших відео. Взагалі, завжди відчував в собі бажання і тягу до нового, до експериментування. І відеоблог я бачу як можливість пірнути в світ сторітелінгу, монтажу, запису, всього авторства в її прояві. І враховуючи обмежений час і простір, в якому я знаходжусь, це ще окремий виклик, і цей виклик прийнято. На найближчий час своїми задачами я бачу розказати, що таке служба не на нулі, що зараз відбувається, як з цим жити, знайти однодумців і бути корисним, ділячись своїм досвідом. І, звісно, я хочу, щоб україномовного контенту було якнайбільше, і світ краще дізнавався про нас. Це козаче, наснаги нам всім і на зв'язку.